Щиро вітаємо з професійним святом усіх, хто за покликанням серця присвятив своє життя благородній справі. Ваша праця завжди на виду. Ви створюєте людям свято та даруєте радість спілкування. Несете культуру до кожного серця та кожної душі. Допомагаєте молодому поколінню долучатися до справжніх витоків української культури. Споконвіку пісня і танець, музика і слово були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. Вони вселяли і зміцнювали надію народу на краще майбутнє. Бажаємо всім вам невичерпного оптимізму та натхнення, потужної творчої енергії, з ентузіазмом шукати і втілювати в життя свої приголомшливі ідеї, перетворювати задумане в шедеври. Від усього серця бажаємо міцного здоров'я, благополуччя, щастя, миру, любові та злагоди.
Настане новий день, прокинусь на зорі і пошепки молитву прочитаю, подякую за те, що в мирі і добрі я дихаю, кохаю і співаю. Благослови мене, мій Боже, на пісні, в моїй душі звучить мелодія любові, і розквітають ніжні квіти весняні, в моїй мелодії життя у кожнім слові. Настане новий день священним джерелом, я в пісні попливу до небокраю, всміхнуся до людей, зігрію їх теплом і Подумки їм щастя побажаю. Благослови, мій Боже, всіх, кого люблю, кому пісні мої у душу проникають, до тебе очі підіймаю і молю, нехай їх біди і незгоди обминають. Благослови, мій Боже, всіх, кого люблю, кому пісні мої у душу проникають, до тебе очі підіймаю і молю, нехай їх біди і незгоди обминають. Настане новий день, і я слова знайду, в яких любов до ближнього польється. Відкрию душу всім і до тебе припаду, із піснею, що лине з мого серця. Пошли нам, Боже, милосердя й доброти, щасливим крила, зневіреним надію, коханим вірності, нужденних захисти, і подаруй хоча б одну здійснену мрію. Благослови, мій Боже наш великий рід, від немовляти і до літньої людини, і дай нам радості зустрічати сонця схід, за щедру долю тобі дякувати щоднини, за щедру долю тобі дякувати щоднини. Чорні очі, чорні очі, як терен, чорні очі, чорні очі, як терен, чорні очі, як терен, як терен, як терен, кожнися поверен, поверен, чорні очі, як терен, як терен, як терен, кожнися поверен, поверен. Чорні очка, чорні ой, як терен, Кину кучі на полицю, сама піду на вулицю, кину кучі на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші кужі гублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужі гублять, нехай мене хлопці люблять. Дівчата, давай-но! Дівчата, давай-но! Ой, гоп, чуки, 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 гарні в мене черевики, це мені пан отець купив, щоби гарний чоловік полюбив, а панчохи пані мати дала, щоб я файна молодичка була. Через сад виноград, ой, та через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Ой, продала дівчина курку, та й купила козакові люльку, люльку за курку купила, вона його вірно любила, люльку за курку купила, вона його вірно любила. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Катерина воду несе, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Ма-ма-ма, ма-ма, Маруся, раз, два, три, чорня, а я дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала. Ма-ма-ма, ма-ма, Маруся, раз, два, три, чорня, а я дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала. На коня! На коня, на коня, на козликову, щоб додому довіз і привіз нас знову. На коня, на коня, на козликову, щоб додому довіз і привіз нас знову. Щоб додому довіз і привіз нас знову. Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька навесні, і не буде Горечка на землі, прийдуть щастя й доленька навесні, і не буде горечка на землі, а ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї, а ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, все збулось, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, все збулось. Ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї, а ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі.